Начальник Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський прозвітував про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Очільник району зазначив, що ключовим завданням для Надвірнянщини минулого року була підтримка Збройних сил України. На допомогу армії та українських захисників витрачено десятки мільйонів гривень. І на цьому зупинятися не будуть. Район посилено працює, щоб підтримувати бійців.
Ключовими речами, які ми робили цей двадцять четвертий рік, це в першу чергу була допомога Збройним силам України, це ветеранська політика, це реабілітація, це захист нашого, нашої критичної інфраструктури і району, це речі, пов'язані з допомогою Збройним силам. І обов'язково хочу звернути увагу, що ми також дуже багато приділяли уваги соціальному захисту населення. Якщо підсумувати, то десь в загальному більше мільйона гривень працівники районної державної адміністрації задонатили на, на Збройні Сили України.
У Надвірнянському районі у дві тисячі двадцять п'ятому році планують створити управління ветеранської політики. Голова ер ве а Петро Хмельовський зазначає, важливо, щоб військовослужбовці, які повертаються з фронту, відчували турботу не тільки від рідних, а й держави та громади.
Дуже багато хлопців звільняється. Ми впевнені, що найближчим часом буде перемога, хлопці повернуться всі, і їм треба буде адаптуватися до тих умов, до цивільного життя. І ми робимо дві речі. Перше, що ми робимо, це створюємо, я думаю, що на тій неділі у нас буде відкриття управління ветеранської політики. І, і наступний крок, який ми робимо у кожній громаді, у деяких громадах вже є, ми провели конкурси і маємо фахівців супроводу ветеранів. Громади колосально допомагають і позабюджетними коштами для підтримки Збройних сил України і е, сім'ям ветеранів.
Велику увагу начальник ер ве а приділив питанням волонтерства, мобілізації внутрішньо переміщених осіб, соціальної сфери, медицини та обороноздатності. Петро Хмельовський звертає увагу на юне покоління громади. Важливо, як і в яких умовах молодь району здобуває освіту.
У нас фактично були два фронти великі. Перший фронт – це військовий, другий фронт, який ми тримаємо, це освітньо-культурний фронт. І тому би хотів зупинитися трошечки на освіті, тому що це дуже важливо. Адже ви знаєте, що е, освіта важлива, бо, на мій погляд, війна розпочалася із-за того, що ми програли на культурно-освітньому фронті. Ми не змогли е, за той час, що мали, маючи незалежність, е, утримати е, і наполягти на тих речах, які у кожній незалежній державі мали би бути, це мова, культура. І тому я вам скажу, що відвідування громад і їхні звіти голів громад показали, що ну просто колосальні кошти в громадах виділяються на освіту, на культуру. Рекордна кількість коштів, яка витрачається на освіту і на культуру, це Делятинська громада, де сімдесят шість відсотків від доходів витрачається Громадою на підтримку освіти і культури. Це просто колосальні кошти. Ви повинні зрозуміти, що якщо, до прикладу, бюджет громади Делятинської двісті п'ятдесят сім мільйонів, ну от я так умовно, двісті п'ятдесят, більше двохсот п'ятдесяти мільйонів, то більше ста тридцяти мільйонів вони витрачають на підтримку освіти і культури. Хочу сказати і відмітити в кращу сторону і, і е, відзначити Надвірнянську громаду, яка колосальну кількість коштів. Е, Є особливість по Яремчанській громаді. Там, е, до речі, голова громади пішов по шляху фінансування з власних коштів.
Після завершення доповіді начальника райдержадміністрації привітали голови територіальних громад району. Зокрема, міський голова Зіновій Андрійович звернувся до Петра Хмельовського з побажанням.
Можливо, треба колективно запросити голову обласної ради в реабілітацію, аби він подивився хлопцям в очі, хлопці без ніг, без рук. І тоді, можливо, в нього думка поміняється, як одна громада Надвірнянщини отримає весь соцеконом, а всі решта, як казав Дзідзьо, система кольцо, а решта почекають. Ну так не може бути, пане голово. Ну я розумію, що голова обласної ради обраний, він би мав шивати область. На превеликий жаль, голова обласної ради з надвірнянських громад, можливо, я не володію, але взяти підсумками за чотири роки всіх громад більше шістсот мільйонів би перерахували до обласного бюджету. Дайте завдання своїм фінансистам і спитайте, скільки в зворотньому варіанті на об'єкти реабілітація, лікарні, навчальні заклади він повернув. Не він, обласний бюджет.
Запросимо у центр реабілітаці... у центральну районну лікарню, де у нас є реабілітаційний відділ, і будемо просити все-таки про підтримку, бо я не сказав у звіті, але на сьогоднішній день, якщо говорити про реабілітацію, у нас на черзі питання завершення другої черги. Така тавтологія, але друга черга у нас десь питання, яке потрібно вирішити.
Голови громад відзначили, двері кабінету начальника ер ве а завжди відкриті. Він готовий до діалогу та підтримки. Об'єднавши зусилля в один великий організм, Надвірнянський район бореться з найбільшим злом – ворогом.
Хочу вам подякувати за конструктивну роботу за цей період, який ви в нас в районі. Спочатку ми вас приймали трошки з таким скепсисом, тому що думали, ну, ці ваші наради кожного е, тижня нас трохи, знаєте, в період, коли кожного з голови поступають дзвінки з десятої до, до, до одинадцятої. Цей період, знаєте, ми трошки вибрані невчасно, тому що ви кажете, що ми сидимо в телефоні, тому що ми відписуємо, відповідаємо кожному жителю нашої громади, розумієте? Тому що голови громад – це зараз ті особи, до кого можна прийти. Ну, важко прийти до голови обласної ради, тому що там перепустку треба на першому поверсі отримати. У нас одинадцять сіл, і в якомусь селі ми зробили, щось не зробили. Тому дякую, голови, що ви навчилися слухати нас, підтримувати, і все буде добре.
Петро Михайлович, вам дякую за розуміння, підтримку, що допомагаєте, що не мішаєте в свій час.
І перевіряєте.
Так, і, і, і перевіряєте.
Вам зараз працювати в десятки разів важче, і ви чудово з цим справляєтеся. Я не хочу вас хвалити, воно не має потреби просто. Повірте, на наше спілкування, я маю на увазі наше та голів, воно десь ем, дисонує в народі. Тому що одні кажуть, адміністрація потрібна, другі кажуть, не потрібна, одні кажуть, районна рада потрібна чи не потрібна. Це все не суттєво. Державотворення – це кістка, яку нам кидають можновладці десь звідти з Києва. Ви на своєму місці. Ви активний, ви дійсно один з небагатьох, я не хочу образити нікого з голів адміністрацій, які проїхали всі громади, подивилися реальну картину і, можливо, навіть в деякій мірі ви там були, де не завжди і голова може добратися. Тому не даю оцінки, просто дякую за співпрацю, за розуміння.
Іванна Осташук, Василь Томич. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».